Привіт, я Яся, і я неймовірно щаслива записати це відео. Це відео буде про мій шлях і боротьбу зі сколіозом. Сподіваюсь, мій досвід допоможе тим, хто проходить через щось подібне. Перед початком перегляду цього ролика зробіть собі чай, візьміть смаколики і поїхали! Цей день настав.
Добрый путь. How do you feel?
Останній раз я записувала відео в грудні місяці минулого року про свою історію, про своє життя зі сколіозом. На той момент я ще не знала, коли, як і де я буду прооперована. Тоді я була заплутана, кого обрати, яку країну і яку лікарню краще. Але все ж я обрала Туреччину, і в січні цього року я була прооперована. двадцять третього січня мене госпіталізували до лікарні, і там персонал лікарні привітав мене знову з днем народження. Це було дуже мило з їхнього боку, і я неймовірно їм вдячна за їх підтримку.
А что вы делаете?
Готовим поздравления для нашей пациентки. У нее завтра операция и было день рождения.
Цей день госпіталізації я дізналася, що в мене буде дві операції, а не одна. Операцію на сколіоз роблять за одну операцію, однак вона дуже довга, від восьми до дванадцяти годин. Мені зробили в два підходи, оскільки в мене досить складна форма викривлення і вроджений сколіоз. Стосовно мого хвилювання, я взагалі не хвилювалася і вже чекала моменту, коли мене відправлять в операційну. З лікарем, на жаль, я зустрілась тільки в день операції в операційній. А, ні, ні, я переплутала. Лікаря звали професор Чагатай. Вперше я зустрілася з лікарем дев'ятого січня. Я дуже хвилювалася стосовно цієї зустрічі, бо я боялася, що, зустрівши лікаря, я не відчую довіру до нього. Однак все вийшло по-іншому. І зустрівшись з ним, я одразу відчула спокій і те, що можу йому довіряти. В лікаря тридцять років стажу в оперуванні сколіозу, і я знала, що він оперує саме екстремальні сколіози. Наступна моя зустріч вже була з лікарем в день операції. Важливий момент: в лікарні були перекладачі, тому мовного бар'єра не було. От лікар говорив турецькою та англійською. Отже, після зустрічі з лікарем я взагалі була вже спокійна і чекала моменту, коли почнеться моя операція.
двадцять четверте нуль перше дві тисячі двадцять четвертого. Цей день настав.
На відео ви можете побачити, що в моїх очах зовсім не було ніякого хвилювання. Коли потрапила в операційну, я відчула таку гармонію, як ніколи.
Все.
Это видео.
В добрий, в добрий шлях, все буде добре.
Добрый путь. Так.
До зустрічі.
Вот, пациентку уже начали подготавливать в палате. Начнутся сначала седативные препараты, а потом далее, когда ее спустят в операционную, уже анестезиолог введет ей анестезию. И все будет под присмотром нескольких врачей. И наш доктор Чаатай будет делать волшебство. Потому что операции по сколиозу по-другому не назовешь.
В першій операції мені дуже сподобалася анестезія, тому що мені її вкололи, і я через дві секунди вже була без свідомості. Операція перша проходила п'ять годин, і вона пройшла без ускладнень, мене одразу перевели до палати.
I'm fine.
How do you feel?
Fine.
Отлично. За все показатели Ясины в норме. Яся себя чувствует хорошо.
Тільки я хочу вже ходити.
Только хочется ходить. Но нужно лежать. Сегодня еще лежать.
І водички хочеться.
И пить, есть.
Треба ще потерпіти. А кушать я вже сьогодні можу.
Да, через полтора часа. Вот. А сегодня будет Яся лежать, и только завтра ей можно вставать. И завтра будет бегать.
Коли я прокинулась після операції, перше, що я зробила, це поворухнула ногами, перевірила, чи я можу рухати ногами чи руками, оскільки ризик паралічу він міг бути. І тоді, коли я поверхнула і відчувала свої ноги, я одразу відчула полегшення. Перший же день мене поставили, щоб я пройшла кроки. Це мене трішки налякало, і це було досить боляче. Після першої операції найсильніші були болі, оскільки мені ставили конструкцію, але не вирівнювали, тому мене взагалі перекосило тіло, плечі, і мені було дуже боляче робити перші кроки. Я навіть до дверей палати не могла дійти спокійно. Наступну операцію запланували на тридцять перше січня, тобто через тиждень. Це теж мене трішки налякало, тому що моє тіло не встигало відновитися. До речі, після кожної операції треба заново було вчитися Ходити, сидіти, і в цілому найскладніше це перші три дні, коли вони найболючіші. Після трьох днів вже стає краще, але під час першої операції мені було дуже боляче, я не пам'ятаю, коли було не боляче. І я пам'ятаю, як мій перекладач говорив, що з наступною операцією тобі буде ще, ще більш боляче. Але лікарі говорили навпаки, що наступна операція зменшить болі. І я вже не знала, кому вірити, я просто чекала моменту, коли буде наступна операція, тому що я втомилася від болі. І хотіла, щоб якнайшвидше це закінчилось. Під час першої операції зі мною була подруга, якій я дуже вдячна за підтримку. І я взагалі не знаю, як вона це витримала.
Прям нормально?
Угу.
Ну, тебе легче с каждым разом или ты такое же ощущение, как в прошлый?
Ну, я не скажу, що прям такий верх легче, але легче, ніж перший раз.
Мгм. Слава богу.
За день до другої операції в мене було легке хвилювання, оскільки я розуміла, що мені доведеться знову пройти той самий шлях, як і після першої операції. А до речі, перші дні після операції я не могла їсти сидячи, я їла тільки лежачи. І в цілому мені було дуже боляче ходити, однак мені треба було ходити через не хочу, через не можу. Тому, коли був день другої операції, я вже не могла дочекатися цього моменту, коли я отримую дозу анестезії і зможу поспати хоча б під час неї спокійно.
Сьогодні тридцять перше січня, моя друга операція.
Під час другої операції мені використовували іншу анестезію, і я точно не пам'ятаю, як вона називається, але мені вдягали на обличчя дихальний апарат, і я дихала повітрям, і під час... Це дуже цікава анестезія, з одного боку мені сподобалося, з іншого не дуже. Оскільки коли я вдихнула це повітря, по-перше, було дуже неприємний запах, а по-друге, всі довкола почали говорити, як інопланетяни, почало різко все розмиватися, а далі було цікавіше. Я подумала, що анестезія не подіяла.
Десять, девять, восемь.
Ну что, готов?
Спит как ребенок.
Я намагалась подати якось сигнал, але не могла поворухнутися ні рукою, ні ногою, ні сказати ні слова.
Так, к началу операции все готовы?
Но я же вас слышу.
Готовы как никогда.
Стойте, стойте, что-то не так.
Однак потім я була повністю без свідомості і прокинулась вже в реанімації.
Друга операція тривала приблизно шість-сім годин. Вона теж пройшла, на щастя, без ускладнень. В реанімації я пробула до ранку, щоб відійти від анестезії та бути під наглядом лікарів. До речі, після анестезії дуже, після операції дуже хочеться пити. І не можна одразу пити багато води, тільки поступово, з трубочки, потрошку. На ранок мене вже перевели до палати, і в цей день мене поставили на ноги, і я зробила перші свої кроки. Звісно, вони були теж складними, але не настільки болючішими, як після першої операції. Я вже не пам'ятаю, що я відчувала точно, тому що насправді наш мозок стирає всі погані моменти. Я не пам'ятаю, наскільки мені було боляче.
Бачите, я мокра. Це не тому, що мене водою полили, а тому що настільки багато поту, і мені не, не спекотно, просто виділяється. Лікарі пояснили, що це пов'язано з операцією. Це нормально. Я зробила це. Далі залишилось не так багато. Сьогодні четвертий день після другої операції.
Не розповіла важливий момент. Після першої і після другої операції мені дали дихальний апарат, яким я повинна була дихати, щоб розробляти свої легені і розкрити їх, щоб мені було легше дихати. Після другої операції мені дали підтримуючий корсет для того, щоб мені було легше тримати поставу і легше ходити. З ним я повинна була проходити три місяці.
До речі, я тепер сиджу в корсеті, ходити і сидіти мені можна тільки в корсеті.
Я його проносила трішки довше, про це я розповім пізніше.
Сьогодні я вже другий тиждень в лікарні, і сьогодні день виписки буде. Але на цьому історія ще не закінчиться. До речі, подивіться, що у нас тут на обід дають. Смачно, поживно. Ну, взагалі, тут їжа дуже смачна.
Шви в мене були скоби, їх було доволі неприємно знімати, але не болісно. Найскладніше для мене був переліт, оскільки я довго сидіти не могла, і в аеропорту переважно я знаходила місце, де я могла полежати. В літаку я цього не змогла би зробити, тому чотири години для мене тривали цілу вічність. Але повернувшись на північ Швеції, це була сурова люта зима і було дуже багато снігу.
Тому в цей період, перші два місяці, навіть перший місяць для мене був морально найскладнішим, оскільки самотужки я не могла вийти на двір, і багато базових речей, які я не могла робити в повсякденному житті, тому це впливало на мій моральний стан. В березні я звернулася до психолога, далі мені стало легше. У квітні місяці у мене з'явилося післяопераційне ускладнення, яке дуже вплинуло на мій моральний стан, оскільки в Швеції доволі все довго з медициною, і тому мені довелося полетіти в Туреччину. Там мені провели хірургічну чистку під загальним, під загальною анестезією. Вона була швидкою, буквально годину тривала операція.
В мене знову була операція, але я себе почуваю чудово. Е, я не знаю, скільки я тут буду, поки no comments. Дякую всім за увагу. Можете сфоткатися. Коротше, розповідаю вам. У мене е, виявилося ускладнення, рана з'явилася на спині. Я подумала, що в мене інфекція, але виявляється, я схудла досить сильно і, напевно, це вплинуло. І я часто лежала на спині. Конструкція почала давити, і з цього виявилась рана. Зараз мені зробили чистку для того, щоб і не було інфекції далі, тому що рана відкрита була. І сказали на спині більше не лежати. Ну і в цілому треба е, не брати вагу, бо це не окей. Я реально дуже худенька.
Я швидко відновилася, через три дні мене виписали. В Туреччину з ускладненням я полетіла одна, і це було мені на користь, оскільки базові речі, які мені треба було робити, або підняти щось і так далі, мені треба було робити самотужки, і таким чином я більш звикала до свого тіла і своїх рухів, і більш стала сильнішою за цей проміжок часу. Назад мені було їхати набагато легше, я вже не відчувала втому в спині, коли летіла. До речі, в цей період я перестала носити корсет. Далі моє тіло з кожним місяцем відновлювалося, і я відчувала прилив енергії та сил. Тому на півроку операції я ризикнула і погодилась на автомобільну подорож до Норвегії, де ми проїхали близько чотири з половиною тисячі кілометрів. І також в цей період я вирішила перевірити свої сили та піднятися на одну із гір в Норвегії, шістсот метрів над рівнем моря, і тоді я досягла рекордну кількість кроків, двадцять п'ять тисяч кроків.
Я піднялась. Ой, майже.
А, ще, ще, ще туди.
Мы уже на вершине. Ты молодец, ты прям герой сегодня.
<laughs> Дякую. Я піднялась на вершину. Я бачила цю вишку з висоти. Ой, знизу. І вона була дуже високо. І я підняла. А який тут вид?
Бажано цього не робити без підготовки, оскільки я не займалася реабілітацією. Стосовно реабілітації, я почала її тільки нещодавно. До цього я просто ходила, дуже багато ходила, але потім вирішила звернутися до реабілітолога і займатися з ним онлайн. Раніше думала, що офлайн це більш ефективніше, але краще хоч якось, чим ніяк, тому що у мене вже майже дев'ять місяців після операції, і я досі повноцінно не довіряю своєму тілу, і тілу. Іноді боюсь нахилитися зайвий раз, зараз вже краще. В цілому, в цей період я не пам'ятаю поганих моментів з операції, і взагалі мені здається, що я завжди була з такою спиною, завжди була титанова. І зараз моє життя...
Будь, ну хватит. Ну, ладно.
Зараз моє повсякденне життя нічим глобально не відрізняється. Я можу робити повсякденні речі без обмежень. І я досі відчуваю, як з кожним днем моє тіло ще відновлюється, і, звісно, до року воно буде повністю відновлюватися. І тільки після року я вже можу займатися більш складними фізичними вправами. Зараз головне себе берегти та підтримувати свої, свій фізичний стан. Отже, я ні на секунду не пожалкувала, що зробила цю операцію, оскільки я побачила зміни і неймовірно вдячна лікарю та команді, які мене оперували, тому що я не очікувала такого результату. Ця операція стала важливим і, мабуть, найскладнішим етапом в моєму житті. І двадцять четверте січня я вважаю другим своїм днем народження і початком нового життя. Звісно, зараз є ще деякі обмеження, але неймовірно щаслива, що зробила цю операцію. Сподіваюсь, моє відео для когось буде корисним, і ті, хто зіткнулися з подібною проблемою, зможуть зрозуміти, що їх чекати. Також я хочу поділитися важливим ресурсом, спільнотою для тих, хто проходить через подібну проблему, в кого є Сколіоз. Ми маємо спільноту в Телеграмі. Ця спільнота стала і є і для мене величезною підтримкою, тому сподіваюся, що вона допоможе і вам. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб просувати. І та пишіть коментарі.
Я буду твердо вірити в свою мрію. Весь світ проти, а я зумію. Створюю себе нову. Ви ще не бачили мого вогню.